Ще одне, що я хотів би сказати важливе насчет цих трубочок, насчет дирочок на трубочках. Трубочки, бачиш, вони, вон, бачиш, як це, пластикові. Вот. Ну, не пластикові, а вінілка типа. І в них трудно робити дирочки. Голку пробиваєш чи чим, чи шилом, воно стягується зразу. І не капає. Зажимається, само себе зажимає і все. Я нагріваю шпильку, нагріваю і роблю дирочку на гаряче. От. Самим кінчиком. Тоді дирочка виходить невелика. От. І слідуючу дирочку, щоб робити, треба почистити голку, бо ця вінілка, вона сразу прилипає, нагорає на кінчик. І друга дирочка вже не виходить. Як не грій смоли, а вона виходить велика, розплавлена і ето. Бо кінчик погано вже спорчений. От, кожен раз чистити треба. От таким способом я роблю дирочки на